Друзі, я вас вітаю! Сьогодні у нас 53-й винний сет. І це буде батл. Будемо порівнювати вина Італії та України. У нас буде три пари, два білих і чотири червоних. Спочатку ми продегустуємо їх всліпу, тобто ви не будете знати, що це за вина. Опишемо їх, ви для себе оберете найсмачніше з пари, і далі я вам покажу, яка б була послідовність. Адже замовники винних сетів знали асортимент, але не знали послідовність. Погнали! Отже, перша пара – це біле вино. Перший зразок у нас має такий насичений золотистий колір, такий чистенький, все добре. Що у ароматі? Аромат витриманого білого вина. Я тут відчуваю вершкове масло, трошки хлібних тонів, натяк на медовість. Але є ще і фрукти, яблуко, наприклад, груша, трошечки квіткових тонів, дуже класний, такий різноманітний насправді аромат, дуже достойне вино. Що у смаку? Смак насичений, повнотілий, з гарним балансом, класна кислотність, трошки такий обволакуючий ефект, тобто така маслянистість. Це підтверджується тим, що вино витримувалось в бочках. Такий стиль. Моїх 90 балів. Дуже круте біле вино. Так, друге біле має ще більш насичений такий колір, золотистий, таке повнотіле золото. Що у ароматі? Аромат більш дорослий, але відчувається те, що воно теж проходило витримку в бочках. Тут аромат більш концентрований, тут більше вершкового масла, більше хліба, відчуття такої трошечки дубових тонів. Дуже цікавий. Аромат фруктів є, але вони вже такі, як варення яблучне, наприклад. Тобто, дійсно виглядає, що воно досить доросле. Що у смаку?
Смак насичений, круто збалансований, класна кислотність, маслянистість ця така сама більш насичена. Є на післясмаку гірчиночка. Дуже крутий і достойний супротивник першому вину. Другому зразку моїх 92 бали. Друга пара – це червоне сухе вино. Ні для кого не було секретом, що це пара сортів Merlot. І ми порівнюємо італійські і українські зразки. У Merlot зазвичай такий колір досить насичений, але в цілому зазвичай більш прозорий, ніж, наприклад, у Cabernet Sauvignon. Що у ароматі? Першого з пари, третього вина, такий цікавий ягідний аромат, трошечки чорних ягід, вишня, слива. Я би сказав, що це основна ароматика. Відчувається трошечки якихось натяків на прянощі, але десь трошки далеко. Досить прямолінейний такий аромат. Що у смаку? Смак м'який, досить такий питкий, гарний баланс, невисока кислотність, середня, терпкості майже не відчувається, досить короткий післясмак. В цілому це вино якраз таки, знаєте, щоб просто пити. Ну, класний, класний зразок. За третій зразок я даю 84 бали. Друге вино другої пари теж має досить прозорий такий бордовий відтіночок, дуже схожий на попередній. Ароматика. Ароматика тут теж ягідна, теж свіженькі такі чорні ягоди, слива, трошки відчувається більш чітко малина, теж такий прямолінейний ягідний тон. Але тут відчувається трошечки більш спеції, мені здається, невеличка перевага все ж таки у другого є по ароматиці, хоча вона невеличка. Що у смаку? Смак теж м'який, теж невелика середня кислотність, вони дуже схожі насправді. І, якщо чесно, дуже важко для мене, якби я не знав, яка послідовність, я би теж замислився, що Україна, що Італія, насправді, вони ну, дійсно на одному якісному рівні. Досить м'яке, таке питке, легке червоне вино. Моїх 85 балів.
Підемо далі. Остання пара це такі потужні мають бути зразки. І починаємо з п'ятого. У нього колір дуже насичений, такий прям непрозорий. Колір залишається на келиху насправді. Дуже цікаво. В ароматиці. Ароматика тут є такі трошки підв'ялені ягоди, відчуваю чорнослив, спеції, чорний перець, трошечки такий дуже цікавий. Насправді його так, ці тони прикольно, цікаво діставати. Трошечки лакричних тонів. Клас, цікаво. Насправді над ним можна посидіти і так подумати, пошукати аромати. Досить розвинений, цікавий такий аромат. Що у смаку? Смак більш, звісно, насичений, ніж попередня пара, більш терпкий, більш кислотний, легка гірчиночка на післясмаку, але вона зовсім не заважає. Досить прикольний, якісний, збалансований зразок. Моїх 87 балів цьому зразку. Останній шостий зразок має колір світліший, і насправді він більше схожий на Merlot, ніж на попередній. Що аромату? Аромат яскравий, насправді, ну, завжди трошечки по кольору починаєш думати, що і саме вино буде більш таке легке, більш тендітне. Але ароматика така взагалі найбільш яскрава, мені здається, серед всіх червоних. Дуже цікавий. Тут є ягоди, є трошки польових квітів, таких трошки сушених, є спеції, є, знаєте, трошки теж лакричних тонів. Прикольний. Це по ароматиці дуже такий рівний суперник попередньому. Дуже цікаво. Що у смаку? Смак більш м'який, ніж попередній, але терпкість тут на рівні, більша кислотність, мені здається, класний баланс, менше відчувається кислотності. Таке відчуття, що все ж таки різний клімат.
Клас. Цьому вину я би теж поставив 87-88. Дуже прикольний зразок. А ми зараз з вами відкриємо таємницю, яка ж була послідовність. Ви поки що для себе відмітьте, яке вино було в кожній парі вашим фаворитом, а я зараз відкрию вам вина. Перший зразок першої пари — це була Україна. Чернігівська область, бренд Віноман. Це Chardonnay 2022 року, витриманий 4 місяці в українській бочці, тобто з бочки, яка зроблена з українського дубу. Дуже класний, насичений, яскравий зразок. Дійсно, мої 90 балів, ну, повністю заслуговує. У суперниках було італійське вино з Альто-Адідже. Це бренд Maso Cantanghel. Вино називається Sot Sas. Колись в винних сетах це вино вже було, але іншого року. Якщо я не помиляюсь, було 2016-го. Це 2017 рік, і вік тут дуже класно відчувається. Воно класно подорослішало. Тут є бленд, тут Піно Блан, Chardonnay і Совіньйон Блан. Вино теж витримувалось в бочках, і я дійсно вважаю, що це дуже крутий зразок за рахунок того, що воно так класно подорослішало. А я впевнений, що Chardonnay, не дивлячись на те, що я йому поставив трошки нижчий бал, з роками стане більш цікавим, ніж зараз. У нього потенціал дуже класний. Ідемо далі. Друга пара, мені здається, що це була сама така заплутана пара, тому що в першому все ж таки, хто бачив лайнап, міг здогадатися, що якщо Sot Sas 2017 року, то він має бути більш темнішим в відтінки кольору. Ось, і ну, там далі, я думаю, теж не так була велика така таємниця. А ось тут дійсно такі суперники, якби я їх поміняв місцями, ну, насправді різниці не було б. Третій зразок була Італія з Венето, Кастельнуово, Cantina Castelnuovo, виробник. Дуже прикольний, якісний такий Більш бюджетний варіант 2023 року. Без витримки, чисте мерло, класне, питке під вечерю вино. Що у нього було у суперниках? Merlot від Gigi Winery. Вінниччина 24-го року. І дійсно я вам скажу, що цей зразок, ну, прям був на рівні, насправді. Він коштує дешевше, і ось цей зразок дуже класно можна купляти, ну, там, насправді, додому, просто якщо хочеться під вечерю червоного вина. Вообще не було ніяких нарікань, ніяких питань. Класний зразок. Остання пара. Насправді по кольору тут можна було б теж, маючи деякий вже досвід, здогадатися, яке було п'яте, яке було шосте вино. Адже п'ятим зразком був одеський чорний. Це Big Wines Big Art, Одеська область, 23-го року, вино з витримкою в бочках 9 місяців. Дуже класна така цікава етикеточка від художника Івана Марчука. Це дійсно один із найкращих одеських чорних, ну, на ринку насправді. Шостий зразок — це у нас П'ємонт, виноробня Quila, вино називається Брік Бісарелло. Це Langhe Rosso. І тут у нас купаж. Дольчетто 80%, Фрейза і Небіоло. Дуже цікава і змістовна етикеточка. Якщо придивитись, це насправді українка. Справа в тому, що головний винороб, консультант цієї виноробні Бісо Атанас, великий друг України. Наразі ця людина просто неймовірно нас підтримує і випустила це вино на честь українців, які борються з навалою з півночі. Це вино дійсно класне. Я коли побачив, що його завезли в Україну, одразу купив пляшечку і думаю, нарешті, мабуть, настав час її відкрити. Хто був уважний, колись в попередніх випусках вона стояла тут на столику.
постійно. І ось вона відкрита, і ви, хто замовив цей сет, мали змогу продегустувати це вино. Дуже прикольне, достойне, дійсно класне. І дякую Бісу за те, що так підтримує нашу країну. Друзі, дякую вам за те, що ви замовили 53-й винний сет. Я сподіваюся, цей батл був для вас цікавим, пізнавальним, смачним. А ми зустрінемось в наступному разі в 54-му сеті. До зустрічі!